Починаємо будівництво. Маємо ділянку 20 сотих, на якій стоїть фундамент старий, на якому вже проросли дерева. Приїздила сюди з прорабом, він сказав, що все можна врятувати, так що будемо приводити до ладу. Пан Олексій спилив перше дерево. Так. Тут маємо такі бетонні блоки, плити. Сам фундамент викладений з таких блоків. Оце гараж. Бачите, дорога, в'їзд в гараж. Потім його покажу. І маємо ось такий високий цокольний поверх майже. Треба його зачистити. Так, так, так. Ось так. Так, а ось гараж. Гараж 25 метрів квадратних. Майже однокімнатна квартира. Бачите, то буде вхід з дому, якщо його залишимо. А тут зробимо основний вхід. Тобто це не буде гараж, це буде хозприміщення. Що сказав прораб? Що визиваємо кран, знімаємо оці плити перекриття, збиваємо майже всю цеглу, робимо прочний армопояс і знов ложимо плити і починаємо будівництво.
Але перед тим нам потрібно спилити дерева. Тут, мабуть, дика абрикоса чи шовковиця, чи що це таке. Це шовковиця. Це яблунька якась дика. Тобто птички принесли насіння і навиростало нам ось такий ліс. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, що ви думаєте по цьому приводу. Чи все у нас вдасться, чи ні. По плануванню я тут хочу зробити йогабанний комплекс. Тобто для йоги, для бані. От. Потім тут будуть тераси, тут стояти чани будуть, сосни будуть рости. Все буде дуже гарно. Але я хочу показати, що маємо зараз. І Льоша. Сусіди далеко, що мене дуже радує. Ось такі справи.